Стосовно ж чистоти, негнівливости, смирення, молитви, пильнування, посту і постійного розчулення, то ці чесноти перевищують наше єство. Деяких із них нас навчили люди власним прикладом, взірцями інших були для нас ангели, а інших навчив та дарував нам сам Бог Слово. Інколи так стається, що під час молитви виникає нагальна потреба зробити благе добре, до того ж не гаючись. У такому разі слід віддати перевагу ділу любові, бо любов більша від молитви, оскільки молитва – це чеснота часткова, а любов охоплює всі чесноти. Нерідко Бог за розпорядженням свого промислу залишає в духовних людях деякі легкі пристрасті для того, щоб вони, бачачи ці легкі, майже безгрішні немочі, сильно себе докоряли і так придбали некрадомий скарб смирення. Хто на початку не жив у покорі, той не зможе здобути смирення, бо кожен, хто самотужки опанував майстерність високої про себе думки. Отці обмежують діяльне життя здебільшого двома чеснотами – постом і послухом, і справедливо, бо піст знищує сластолюбство, а послух захищає це знищення смиренням. І плач має двояку дію, оскільки з одного боку знищує гріх, а з іншого народжує смирення. Давати кожному, хто просить, властиво благочестивим. Давати навіть тим, хто не просить, справа найбільш благочестивих, а не вимагати позиченого від того, хто позичив, особливо коли він не в змозі повернути борг, притаманно самим тільки безпристрасним. Стосовно всіх пристрастей та чеснот, будемо невпинно стежити, де ми перебуваємо, на початку, посередині або в кінці. Усі бісівські напади на нас стаються з трьох наступних причин – самоугодництва, гордині та бісівської заздрості. Одна справа молитися проти помислів, інша – опиратися їм, і ще інша – зневажати їх та бути вищими за них або панувати над ними. Середній з-поміж них, тобто той, хто може опиратися, часто вдається до першого способу через власну неготовність, тоді як перший неспроможний відкидати своїх ворогів другим способом, а третій і зовсім сміється над ворогами. Хто має здоровий нюх, той здатен відчувати пахощі, навіть якщо вони заховані. Так і чиста душа відчуває в інших і пахощі, які сама отримала від Бога, і сморід, якого цілком позбавлена, хоча інші цього і не помічають. Хоча не всі можуть бути безпристрасними, однак спастися можуть всі.
Не віддавай перемоги над собою тим іноплемінникам, які спонукають тебе випробовувати невимовні путі промислу і Божого провидіння стосовно людей, і таємно нашіптують, ніби Господь несправедливий. Це плоди зарозумілості, такими ж і визнаються. Дехто каже, що одні біси опираються іншим, а я певен, що всі вони прагнуть нашої погибелі. Всякій духовній праці, видимій або розумовій, передує власне волевиявлення та найщиріше бажання, які за Божого сприяння перетворюються на діла. Бо якщо не буде перших волевиявлення та бажання, то не настане й друге Боже сприяння. Час усякої речі під небом, говорить Еклезіаст, тож нехай не спокушає нас гордовита запопадливість, коли підбурює несвоєчасно шукати того, що прийде свого часу. Не будемо шукати під час сівби того, що притаманне жнивам, бо є час сіяти труди і є час пожинати невимовні дари благодаті, інакше ми із свого часу не отримаємо того, що йому личить та належить. Деякі з незбагненних розпоряджень Божого промислу отримали благодатні дари напередодні трудів, інші під час самих трудів, а ще інші після трудів, дехто ж при самій смерті. Варто дізнатися, котрий із них найсмиренніший. Є відчай через безліч гріхів і тягарі совісті, ще є відчай від гордині та звеличення, коли ті, що впали у гріх, думають, що вони не заслуговували на залишення до падіння. Від першого лікує утримання від гріхів і блага надія, а від останнього смирення та незасудження нікого. У всіх твоїх починаннях і справах, зовнішніх і внутрішніх, перевіряй, чи справді вони розпочинаються та виконуються заради Бога. Ознаки того, що наша праця благоугодна Богові, у новопочатківців вдосконалення у смиренні, у середніх припинення внутрішньої боротьби, а в досконалих примноження і повнота божественного світла. Коли повітря очищається від хмар, тоді виходить сонце у своєму повному сяйві. Так і душа, що сподобалася прощення гріхів і визволилася від пристрасних звичок і помислів, безперечно бачить божественне світло.
Деякі понад усе ублажають чудотворіння і інші видимі духовні дари, не знаючи, що існує багато чудових дарів потаємних, тому і безпечних від падіння. Той, хто повністю очистився від пристрастей, бачить душу ближнього, не саму її сутність, але її устрій, почуття і схильності. Той же, хто продовжує вдосконалюватися, судить про душу за її тілесними діями. Немічні душею повинні пізнавати Господні відвідини і Його милість до них із тілесних хвороб, бід і зовнішніх спокус. Досконалі ж пізнають Божі відвідини через присутність у них Святого Духа і примноження дарів. Поміж злими духами є такий біс-упередник, який приходить, аби нас спокушати, щойно ми прокинемося, і оскверняє наші перші думки. Присвячуй початок твого дня Господу, бо кому першому його віддаси, того він і буде. Один майстерний подвижник сказав мені таке гідне уваги слово: за початком мого дня я дізнаюся про увесь його перебіг. У спокусах, які нас спіткають, біси підбурюють нас сказати чи зробити щось нерозумне. Коли ж їм не вдається нас перемогти, тоді, тихо приступивши, вони потай укладають горду подяку Богові. Ті, що помишляли про вишнє, після смерті сходять на небеса, а ті, що приліпилися до земного, спускаються до країни пекла, бо нема для душ, що розлучилися із тілом, третього, середнього місця. Як спраглий олень бажає води, так нехай ченці бажають розуміти благу Божу волю, і не лише цю волю, але й те, коли до неї домішується наша особиста воля, і навіть коли діє ворожа сила. Також вони повинні розуміти, які справи належить виконувати невідкладно та не гаючись, а які без метушні та обачно. Усі, хто бажає пізнати Господню волю, повинні спершу умертвити в собі свою власну волю і, помолившись Богові з вірою та нелукавою простотою, запитувати в отців і братів зі смиренним серцем та без жодного сумніву в думках, і приймати їхні поради, мов із Божих уст, навіть якщо вони не узгоджуються з їхнім власним міркуванням. Сповнені великого смирення, ті, хто керується цим правилом без вагань, і Бог не попускає їм бути спокушеними. Деякі так пізнавали волю Божу, звільняли свій помисел від будь-якого схиляння до того чи іншого бажання душі, тобто і від того, що спонукає до діла, і від того, що противиться йому. Звільнивши ж розум від власної волі, підносили його з гарячим молінням до Господа впродовж визначеної кількості днів і таким чином досягали пізнання його волі, або тим, що мислений ум мислено прорікав їм свою волю, або тим, що один із двох помислів зовсім зникав із душі. Деякі інші через скорботи та труднощі, на які натрапляло їхнє починання, робили висновок, що воно узгоджується з божественною волею. Ще інші, навпаки, через раптову допомогу, яку отримували у своїй справі, відчували, що вона благоугодна Богові, проказуючи так: Бог сприяє тільки тому, хто обирає благе.